Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято. Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято. Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято.
Файну погоду, файну.
Добрий вечір, добрий час. Ну, нарешті ми у вас. Джіп в дорозі поломився, та ще й рекет причепився, та й таможники закрили, але скоро відпустили, щоб у цей святковий час привітати, друзі, вас.
Добрий вечір, господарі! Мир у вашу хату. Нас ми просимо прийняти, Бог вам дасть зарплату.
З Новим роком, господарі, у вашій оселі прийміть наші привітання на свята веселі.
Під новий рік, коли вусатий грудень дарує посох січню юнаку, добра і щастя ми бажаємо людям і матимемо усе це на віку.
Незабаром новий рік переступить наш поріг. Хай до всіх він завітає з тим, що серце забажає.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Я бажаю щастя й долі, добра в хаті і на полі, всім, хто слухає тут, на цей різдвяний світлий час.
Дай Боже вам любові й тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла в різдвяні свята щедрі і веселі.
Щоб Дід Мороз червоний ніс вам купу доларів приніс, рахунок в банку щоб відкрив, з грошима диво сотворив.
І цілий рік, щоб на дурняк ви пили пиво і коняк. Хай перетворить щедрий гном ваш холодильник в гастроном.
Хай рік прийде такий багатий, як нардепівські зарплати, не минали б гроші хату і було всього багато.
В хаті з мармуру камін та басейн хоча б один, ну а в ванні ще й джакузі, щоб коньяк болтався в пузі.
Щоб не гинули вкраїнці, в рідній жили би хатинці, позитиву вам, достатку, щастя й радості в хатку.
Рік новий казковий час, хай зустріне щастям вас, рік добра і рік кохання, тож приймайте привітання.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, щоб були ви в цій оселі щасливі і веселі, щоб співалися пісні українські веселі, щоб сію, сійся, родися, жито пшениця, зверху колосиста, знизу корениста. Хай вибрикують телята, підростають поросята, кури, гуси, все здорове. Молока відро з корови. Сієм вас на цілий рік, на щасливий новий рік.
Сієм, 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 посіваєм, з Новим роком, друзі, вас вітаєм. Сієм, сієм, зерно благовите, добрим людям, людям працьовитим. Сієм, сієм, зерно перехресним, на добробут людям, людям чесним. Промовляєм з кожним, з кожним кроком, з новим щастям, з новим, з новим роком. Промовляєм з кожним, з кожним кроком, з новим щастям, з новим, з новим роком.
Гарну днину в добрий час я з Різдвом вітаю вас із вечерею святою і веселою колядою.
Нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє миром і любов'ю і подарує вам здоров'я.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, щоб весела коляда в хату радість принесла.
Ступає січень тихим кроком, гуляє у вальсі білий сніг. З Різдвом Христовим, з Новим роком, вітаю щиро вас усіх.
Мир і щастя в вашій хаті, щоб усі були багаті, щоб колядочка лунала і кутя щоб смакувала.
Селом білим, новорічним, спішною ходою. Ми за звичаєм предвічним ходим з колядою.
Побувати в кожнім домі ми ніяк не в змозі, ходим тільки де знайомі, де нам по дорозі.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Хай у вас ведуться гроші, і начальники хороші, від роботи біле тіло, щоб ніколи не боліло.
Хай рік новий приходить дім, в прикрасах ялинкових, хай буде більше році цім, днів сонячних чудових. Щоб линуть тихо, як вода, у щасті та надії, ці найчарівніші свята, хай здійснюються мрії.
На великі добрі справи для сім'ї і для держави, щоб усі були хороші, щоб в людей водились гроші.
Рік достатку не кінчався, кожен славі величався, що було усе як треба, сонце, щастя, мирне небо.
Бувайте здорові, далі нам рушати час, на другий рік знову ми прийдемо до вас.
Бувайте здорові, бувайте здорові, спасибі за ласку, за тепле слово. Хай повниться щастям, добром ваша хата, щоб були здорові, щоб були багаті.
Бувайте здорові, живіте багато, ми йдем щедрувати до іншої хати. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Скільки щедрували, закінчувати час, бо наші сусіди чекають на нас. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Прощавайте, друзі, прийде, прийде час, на другий рік знову ми прийдем до вас. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І у вас, Хай буде гаразд, щоб ви щасливі були.
Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається.
Від серця до серця віра в диво крокує, вже свято дзвіночки за вікнами сіє, новою надією серце радіє. Хто вірить у казку, дива з тим трапляє.
Наближається свято, наближається свято, наближається, наближається свято.